Привіт, я вчитель Андрій, і це моє друге відео про міфи стосовно англійської мови. В першому відео я багато чого вже розповів про це, і воно буде закріплене під цим відео, подивіться його, там теж дуже цікаво. Сьогодні ми почнемо зі страхів, міфологічних страхів щодо вивчення англійської мови. І перший страх – це те, що вас не зрозуміють. Міф такий, що вас ніхто не зрозуміє, коли ви будете говорити. Тобто люди часто бояться щось сказати, ну, коли вони там хочуть поговорити з іноземцями, або взагалі бояться вимовити будь-що, тому що вони розуміють, що вони ще не ідеально знають англійську, і вони думають, що їх ніхто не зрозуміє. Ну, вас зрозуміють, це, звичайно, скажімо так, частково міф, тому що якщо ви погано знаєте граматику англійську, слів не знаєте, то, звичайно ж, вас повністю ніхто не зрозуміє. Ви не зможете там розповісти щось дуже цікаве. Але е, якщо вам є потреба щось сказати, і ви можете це якось сказати, застосовуючи будь-які засоби, то робіть це, тому що це є смисл мови. Тобто ціль мови, її призначення – це передавати ваші думки іншій людині. Якщо ви це можете зробити за допомогою двох-трьох якихось слів, навіть не з'єднуючи їх граматикою, і це вам потрібно в даний момент, то робіть це і не бійтесь е- експериментувати. Е- колись ви вивчите, якщо ви вже вчитесь, то е- ну, потім спитайте у свого вчителя, як це треба було правильно сказати. Якщо ви ще не вчитесь, то починайте вчити, якщо у вас є такі життєві ситуації, де вам треба говорити, а ви не дуже вмієте. Тобто намагайтесь, можна просто за допомогою декількох слів щось да, донести до людини. Тобто ви можете показати it, там можете показати plane, там ticket, що завгодно, time, е, щось ви можете людині якось передати. Тому не бійтесь говорити. Якщо ви чуєте, як якийсь іноземець говорить у нас, і він дуже погано говорить, він деякі слова вживає, то ви його як-небудь да зрозумієте. Так само і вас всі зрозуміють, якщо ви не будете боятись і будете хоча б намагатись щось сказати.
Те ж саме стосується й до того, що вас будуть зневажати або дуже критикувати за помилки. Ну, якщо ви більш-менш якось говорите, ви вже вчите англійську, але робите помилок багато в своїх, в своєму мовленні, все одно, якщо вам треба спілкуватися, то спілкуйтесь і говоріть. Те ж саме, той самий приклад. Якщо ви чуєте якогось іноземця, який намагається говорити українською, вам це навіть приємно, тому що хтось е, не вимагає від вас знання його мови, а ця людина намагається говорити на вашій мові з вами. Е, так само відчувають всі іноземці. Тобто, якщо ви приїдете в Англію, чи в Канаду, чи в США і почнете говорити з помилками до людей, люди не будуть вас критикувати і якось вас зневажати. Це звичайна ситуація, вам треба щось комусь донести, і вони вас будуть підтримувати максимально. Ніколи не буває таких ситуацій, ніхто мені ніколи не розказував про таке, щоб когось якось там зневажали або притісняли через помилки. Навпаки, ніхто на них не звертає уваги, тому що всі знають, що англійська – це, скажімо так, інтернаціональна мова, всі її знають по-різному, у всіх різні акценти і рівні. Тому не бійтесь говорити. Говоріть якомога більше і вчіться при цьому. Якщо ви бачите, що робите багато помилок, вчіться, щоб не робити багато помилок. Е, також, що стосується навчання. Е, є такі також, е, скажімо так, міфи, курси, які рекламують себе, кажуть, що вони курси без домашніх завдань. Ми не будемо вам давати домашні завдання, ці шкільні вчителі дурні, які нічого не знають, нічого не вміють, у них там якісь застарілі методики, вони вас заставляють вчити англійську, а ми вас не будемо заставляти, ви будете сидіти, співати і слухати, і посміхатись на уроках, і домашки ми вам не задаємо. Ну так ви нічого й не вивчите на таких курсах. Тобто, так, можна організувати процес так, що ви будете співати і сміятись весь урок, спілкуватись і робити якісь, не знаю, вправи, там бігати і обійматися один з одного, кидати м'ячик і ще щось робити, як в дитячому садку. Так багато людей це роблять. І на якихось курсах ви це можете побачити. Але це доцільно, коли вам хочеться порозважатися. А коли вам треба результат, результат залежить від кількості якби, матеріалу, який ви пропустите через себе. Формування навички – це, щоб сформувати навичку, тобто дію, доведену до автоматизму, щоб ви вживали англійську, не думаючи про те, не підбираючи слова кожен раз, не думаючи про те, що там, яке слово вжити. Для автоматизму вам треба якомога більше матеріалу пропустити через себе. Тобто виконувати вправи, писати, читати, говорити, ставити питання, обговорювати щось англійською. І закріплювати це все, виконуючи домашні завдання. Тому що на уроці ви там можете, як я вже казав, поспівати пісеньки і якийсь новий матеріал вам вчитель пояснить. Але на уроці ситуація може бути там якась, або ви не можете так швидко зорієнтуватися, або ви не можете, ну, заспокоїтись, можливо, ви в стресі, коли інші люди на вас дивляться. А коли ви виконуєте домашнє завдання, ви спокійно розбираєтесь і можете вже розставити всі крапки над «і», і потім сформулювати питання, наприклад, якщо щось вам не зрозуміло. Ви скажете, от я виконував домашнє завдання, а тут мені було незрозуміло. І показуєте вчителеві. Виконання домашніх завдань дуже важливе. Також частина цього міфу – це те, що можна вчитись без граматики. Ну, там, тоді можна і говорити без слів, і можна і співати без голосу, і ходити без ніг. Тобто, так, це знову таки трюк, яким вас хочуть надурити якісь там курси або якісь вчителі, які кажуть, ми не будемо вчити граматики, не будемо вчити ці правила. Так правила ніхто й не вчить. Правилами користуються. Навіщо вам вчити правило? Ви не вчитель, вам не треба знати правило, вам треба вміти ним користуватися. Тобто вам правило пояснюють граматичне, і ви потім, користуючись ним, виконуєте якісь дії, формулюєте речення, формуєте і якось узгоджуєте слова в реченні. Оте, як ви узгоджуєте слова в реченні, яке йде за яким, в якій формі, оце і є граматика. Як, якщо вам кажуть, що ми навчимо вас говорити без граматики, це все одно, що вам кажуть, ми навчимо вам, вас, я не знаю, співати без рота. Ну, тобто, це не має сенсу, це просто рекламний трюк. І тому не ведіться на таке. Е, треба працювати, щоб вивчити щось. Якщо ви не будете прикладати до цього зусиль, ну, то ви нічого не вивчите.
Далі, є ще такий, е, теж я зустрічав, що вивчити англійську по е, дивлячись там якісь серіали або дивлячись відеокурси. Ну, перше, відеокурси. Ось, наприклад, ви е, знайшли якогось вчителя, який продає відеокурси. Ви йому сплатили там якусь суму грошей, і він вам дає доступ до відео, в яких він пояснює всю граматику англійської. Всю. А, двісті відео, триста, п'ятсот, дуже багато відео. Дивіться досхочу, хоч все життя. А, але це дія, коли ви дивитесь відео, це пасивна дія. Ви нічого при цьому не робите. Ви вчитесь тільки тоді, коли ви виконуєте активні якісь дії. Так, трохи ви вчитесь теж, коли ви щось дивитесь, щось там ви згадали, щось там у вас шевельнулось, якесь слово, ще щось. Але це тільки пояснення матеріалу. Реальні дії – це виконувати вправи, основані на тому матеріалі, який ви вивчили. Тому просто подивитись відео і при цьому, ну, нічого не робити самому, нічого вам не дасть. Якщо йдуть в комплекті вправи, то ці вправи мають, має хтось перевірити і пояснити вам ваші помилки. І це має бути інтерактивна дія, щоб ви могли в будь-який момент поставити питання. Тому що інколи ви зараз у вас є якесь питання, потім ви його забули, ви вже його не можете сформулювати. Е, тому ну, відеокурси це набагато менш ефективно, ніж е, звичайні заняття з вчителем в групі або індивідуально. І щодо серіалів, серіали вчити англійську по серіалам неможливо, тому що вивчити, тому що там нема ніякої структури, там не підібрана граматика, не підібрана лексика, там просто це розважальний контент. Ви, якщо вам хочеться дивитись серіали, то дивіться серіали. Якщо вам хочеться дивитись англійською, дивіться їх англійською. Але не думайте, що ви при цьому вчите англійську. Знову таки, деякі слова, деякі вирази, можливо, ви почуєте, захочете там їх якось там вивчити або запам'ятати, випишете собі так. Але це не структурована е, дія, і це вже тільки на високих рівнях е, для того, щоб, скажімо так, підтримувати і, е, вас, ваш лексичний запас, щоб не забувати якісь слова, почути якісь форми, вирази розмовні.
Так, можливо, так. Але як засіб вивчення, тим більше з нуля, серіали це, ну, зовсім ні. Це гірше, ніж відеокурс. І останній такий є міф про те, що існують якісь шпійонські методики. Тобто, що ці всі вчителі, я там і інші вчителі, які е, роками викладають англійську, ми всі дуримо людей, ми всі з них тянемо гроші, а реально є якась там методика, яка дозволяє, не знаю, там за п'ятнадцять хвилин в день, послухавши якусь там запис якийсь з якимсь двадцять п'ятим кадром або подивившись його, і ви все знаєте, прокинулися і все знаєте. Як в матриці. Тобто вам загрузили програму і ви її знаєте. Е, якби це було, його б продавали, тому що це якби комерційно дуже вигідно. Е, що б я не продавав, якби в мене була така, такий спосіб навчання. Я б сказав, ага, вас всі дурять, ось вам такий спосіб, дивіться. Е, тобто ті, хто говорять, що ці всі методики неефективні, а є якісь шпіонські методики, вони зазвичай нічого не пропонують, у них нема цієї шпіонської методики. І коли ви приходите, або коли ви приходите на ці курси, то ви розумієте, що ви робите все те ж саме, що й на інших курсах. Ці всі антишколи, там якісь нові школи, незвичайні школи, там якісь магічні школи. Це все або вас дурять, або це звичайна школа, просто вони вирішили себе назвати якось для того, щоб привернути вашу увагу і продати свій контент. Тобто, е, ну, і вони зазвичай беруть більше грошей, тому що вони ж вам не як ці дурні вчителі, які нічого не знають, викладають, а вони вам викладають по передовим технологіям шпіонським, які знають тільки вони, і більш ніхто не знає. А, не ведіться на такі трюки. А, це на сьогодні всі міфи, які я згадав. Подивіться обов'язково першу частину про міфи. Вчіть англійську правильно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, передивляйтесь мої старі відео, пишіть, що вам не зрозуміло, або, можливо, що у вас траплялось, які питання у вас виникають щодо прослуханого. І якщо вам подобається, підписуйтесь на канал. На все добре, до побачення.